Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми знову у клініці доктора дерматовенеролога Катерини Манжул і сьогодні продовжуємо говорити про причини випадіння волосся, а також можливі шляхи вирішення цього питання.
Штучне волосся, воно в волосистій частині голови закріплено пожиттєво, якщо пацієнт його не вириває, нічого там з ним не робить. Штучне волосся не росте. Акцент зараз поставлю на цьому, воно не росте. Чи це боляче пацієнту, чи ні, пацієнт анестезується. Тобто в сучасному світі ніхто наживо <laughs> нічого не робить.
Який саме стрес може спровокувати випадіння волосся? Наскільки він має бути сильним?
Ну, знаєте, це таке все індивідуально. Я ж кажу, може бути пацієнт, який вчора, наприклад, пережив якийсь прильот якоїсь ракети в сусідній дом, і на наступний день або через 2-3 дні він буде вже на консультації в трихолога з проблемою того, що в нього з'явилися вогнища втрати волосся і великі вогнища втрати волосся. А може бути пацієнт, який перебуває в хронічному стресі, і це вже навіть відгукується в клінічних аналізах, тобто ми навіть можемо пацієнтів дообстежити і зрозуміти, чи впливає на нього стресовий чинник чи ні. Це дуже цікаві історії, до речі, з прийомів, коли пацієнт сидить переді мною, я запитую і кажу, це у вас від стресу. Пацієнт каже, не може бути, я не стресую. Кажу, окей, здаємо аналізи, пацієнт приходить з аналізом, я по аналізам бачу, показую, дивіться, отут, отут видно, що ви в стресі, і причому в такому стресі, що вже так років 3-4. Пацієнт сидить на мене, дивиться. Кажу, ви ж до цього адаптувалися, ми навіть не помічаємо, як ми до цього дуже швидко адаптуємось, але все одно наслідок, оцей процес, який запустився, він буде продовжувати пацієнта турбувати. Це, як правило, при хронічних телогенових формах втрати волосся, коли цикл росту волосся закінчується передчасно і потім йде знову на поновлення. Оце такі пацієнти, якщо вони в хронічному стресі довго знаходяться, це навіть видно по обстеженню. Тому стресовий чинник впливає на всіх по-різному. В когось може це бути 5, там, 6 років, а в когось сьогодні на вчора і буде вже проблема <laughs> така.
Цікаво, які аналізи можуть взагалі показати стрес? І як же з ним боротися? Чи щось ви призначаєте при цьому?
Ну, дивіться, якщо ми бачимо, що у пацієнта, ну, прям критичний такий стан, до цих пацієнтів видно одразу на консультації, то, звичайно, ми рекомендуємо звернутися до профільного спеціаліста. Для початку це може бути психолог, а далі це може бути психіатр. Дуже велику кількість пацієнтів ми зараз ведемо разом з психіатрами, тому що пацієнти мають тривожні різні стани, депресивні стани, багато нюансів. Знову ж таки, накопичувальний цей момент стресового компоненту, він відіграє свою роль. Тут важливо теж зрозуміти, мабуть, донести і до наших слухачів, що якщо ви маєте проблеми певні, ви розумієте, що вони не вирішуються від того, що ви ходите від гастроентеролога до дерматолога, від кардіолога до невролога, то, можливо, все-таки треба розглянути консультацію психіатра, і тоді вам допоможуть. Тут треба мати собі це на увазі і не боятися цього. У нас От в плані чого, а цього світ став більш толерантним. От, слава Богу, звернення до психологів, розвантаження ментальної сторони свого здоров'я, вона стала більш популяризованою, тому все вже це не так в соціумі сприймається, як раніше. І треба звертатися. Треба звертатися, розуміти, що голова, якщо вона постійно в тумані, якщо ви не висипаєтесь, а приходите до трихолога з запитом на довге, гарне волосся, то, звичайно ж, я тут особливо нічим не допоможу. Я ж кажу, я не піду з вами додому і не буду вам коригувати ваш спосіб життя. <laughs> Ось така історія. Стосовно обстежень, можу привідкрити завісу, тут немає нічого секретного. По чому ми можемо побачити, що пацієнт знаходиться в хронічному стресі? Це пролактин. Це не тільки гормон, який виділяється, коли жінка лактує, а це ще й гормон стресу. Просто треба знати, як правильно підготуватися до здачі цього аналізу і коли цей аналіз треба здавати. А так само кортизол. І особливо кортизол не в крові, як дуже часто я бачу це в призначеннях, а навпаки в слині, тобто саме той біологічно активний кортизол. Але там теж є нюанси, коли здавати, як підготуватися, тому що аналізи ці дуже чутливі, там банально пацієнт може зранку прокинутись в поганому настрої, там не виспатись після шахедів вночі, прибігти на той аналіз, і він буде вже змінений в результаті. Тому там є певні нюанси з підготовки до здачі цих обстежень. Тому важливо, знову ж таки, не ходити самим по лабораторіям і здавати все підряд, а треба прийти до спеціаліста, прийти до лікаря, і лікар вам підскаже, як це правильно зробити. Це одразу економія грошей. От прям одразу. Так само і з самолікуванням. Ще, на жаль, зберігаються ці моменти, коли пацієнти доходять до нас на консультацію, коли вже все. Яйце втирали, лапух там втирали, ще щось втирали, міноксидил втирали, і на голові вже там отака сплошна рана, і попробуй розберись не то, що там що з випадінням волосся, як шкіру реанімувати після цього всього.
Міноксидил.
І треба розуміти, от я теж хочу донести цей момент, я постійно це проговорюю на консультаціях, і зараз я дуже хочу, щоб мене почули наші слухачі. У нас шкіра складається з декількох шарів. І от верхній шар шкіри, епідерміс, він без судин. Це там плюс-мінус 2 міліметри десь, він без судин. Все. Що б ви не наклали на шкіру голови, якщо воно не протестовано дерматологічно, клінічно, там не було ніяких клінічних досліджень, а умовно якісь ампули взяли з аптеки там, з вітамінами, перемішали їх і нанесли на шкіру голови, навіть скільки б ви їх не витримали, воно не проникне. Просто от епідерміс – це є бар'єр, де немає судин, нічого нікуди не проникає, якщо це воно не закладено в специфічну формулу з енхансерами, де воно буде протягувати вглиб шкіри голови ці речовини або подразнювати шкіру настільки, щоб було це посилення мікроциркуляції. Тому всі ці народні історії з ампулами, з замішуванням їх, якісь розчини, з маслами тим паче. Масла то взагалі катастрофа, особливо для тих пацієнтів, які мають схильність до себорейного дерматиту. Себорейний дерматит від слова себум, шкірне сало. Дуже часто пацієнти на прийомі теж сидять такі, як це в мене себорейний дерматит від шкірного сала? Кажу, як ви думали? Ну воно навіть в діагнозі от просто відповідь є, від чого ця проблема.
І дуже погано, коли пацієнти з себорейним дерматитом взагалі починають використовувати різні там масла, це часта історія, касторове масло для стимуляції росту волосся, той сальний секрет, там і так його багато, під ліпідною плівкою цього масла воно кисне, набирається, пацієнти приходять з висипаннями по волосистій частині голови, з комедонами, там вже, знову ж таки, не до лікування випадіння волосся, там треба шкіру голови реанімувати, повернути назад pH, все це почистити, вирівняти для того, щоб далі можна було займатися тим випадінням волосся. А це, знову ж таки, втрата часу. От про те, що я завжди кажу. Чим більше ми відсунулись від проблеми саме випадіння волосся і реалізовуємо протокол по реабілітації шкірі голови, тим більше воно втрачатиметься це волосся. Придумали вже зараз теж такі неприкладні методики для стимуляції росту волосся. Це патчі, знову ж таблетовані препарати входять в протокол дуже інтенсивно, але знову ж таки патчі, метода дуже дорога, в середньому пакування патчів на місяць пацієнту коштує 3 тисячі гривень, тобто це засоби, які треба наклеювати біля лінії росту волосся або на потилиці, або в привушній ділянці, вони тоді ні, не з голочками, просто такий клейкий пластир з речовинами, які посилюють мікроциркуляцію через подразнення.
З голочками такими, так?
І от в пацієнта є посилення мікроциркуляції не пряме, коли він наносить на шкіру голови, а опосередковано, тобто через взаємодію з цим патчем. Але ж дивіться, якщо взяти лосьйон для стимуляції росту волосся на 3 місяці, це в середньому 2-3 тисячі гривень. А взяти упаковку патчів на один місяць, це вже 3 тисячі гривень. Тобто це теж х2, те, що пацієнт вдома позаймався цим самолікуванням. Тут або ми втратимо час в плані відрощування волосся, або втратимо цей грошовий еквівалент на якісь засоби, які будуть більш дорожчі, бо інші пацієнту використовувати не можна. Як можна здешевити цей момент? Призначити пацієнту таблетовані препарати. Але ж у нас пацієнти таблетовані препарати при випадінні волосся не хочуть приймати. Це я з цим стикаюсь кожен день. Якщо там ми ж говоримо про щось критичне, то ще пацієнт подумає, ага, а якщо ми говоримо про випадіння волосся, ні-ні-ні, я не хочу, давайте таке, щоб воно щось там мені менше побічних ефектів. Я кажу, ну ви знаєте, ну не буде так. Бувають же ж моменти, коли ми можемо обійти оцю історію з призначенням системної терапії, буває, коли ми не можемо її обійти. І тут дуже складно вже тоді з пацієнтом знайти контакт. Ну, я вже з досвіду теж кажу, дивіться, ви можете, якщо не хочете лікуватися за протоколами реальними, медичними, <laughs> міжнародними, кажу, ви можете пошукати іншого спеціаліста, який дасть вам відповідь на ваше запитання таку, яку ви хочете чути. Ну, людина ж вправі займатися всім, чим вона хоче в цьому житті, не обов'язково слідувати доказовій медицині.
Поясніть, будь ласка, ще трошки детальніше про імплантацію штучного волосся. Як відбувається цей процес для пацієнта самого?
Угу. Ось у нас тут є приклад волосся, це ми взяли половинку кіта, який був розрахований на пацієнта. Ось тут в цьому кіті 50 штучних волосин. Ви можете ознайомитися з їх структурою.
Тут у нас 30 см довжини. Якщо ви придивитесь, воно абсолютно копіює волосся натуральне.
Як ламіноване.
Тобто якихось відмінностей, крім того, що воно має більш такий насичений колір і природній блиск, можна так сказати, більше ніяких відмінностей немає.
Мені здається, здорове волосся так і виглядає, воно блистить ніби.
Да, воно таке блискуче, товстеньке, гарненьке, і все з ним добре. Ось тут, так як я вам казала, бачите, є ось ці петельки, які захоплюються спеціальною ручкою-імплантером, і потім ось ці петельки, вони і захоплюються під апоневроз, для того, щоб волосинка мала собі термін існування певний. Існує штучне волосся, воно в волосистій частині голови закріплено пожиттєво, якщо пацієнт його не вириває, нічого там з ним не робить. Якщо щось, якісь є моменти, то в середньому раз на 2 роки треба приходити, дивитися трихоскопічно, чи потребує пацієнт корекції. Ну, якщо ми говоримо за якісь великі форми втрати волосся, об'ємні. І якщо, наприклад, там, де було вже волосся, але в пацієнт протягом 2 років втратить там 10-20% штучного волосся, воно не буде помітно, а де не було волосся взагалі, пацієнт втрачає 20-30%, то вже стає дуже помітним. І тоді потребує просто пацієнт корекції. Ми доімплантовуємо штучне волосся для того, щоб заповнити ось цей естетичний дефект. Тому штучне волосся, воно імплантується пожиттєво, якщо пацієнт з ним все добре, класно поводиться і слідує нашим рекомендаціям, воно не виривається і гарно себе показує в динаміці, в носці. Штучне волосся не росте. Акцент зараз поставлю на цьому, воно не росте. Тому що я вже читала декілька лекцій на цю тему і були запитання, чи росте штучне волосся. Я кажу, ну, звичайно, воно не росте, тому що воно штучне, <laughs> воно не живиться <laughs> від судини. Все, воно не росте, тому дуже важливо одразу на старті з пацієнтом проговорювати естетичний кінцевий результат. Тобто, яким буде пацієнт кольором фарбувати волосся найближчі 5 років, яка буде в нього довжина, тому що ми ж, якщо імплантували 30 см штучної волосини, то 30 см там і залишиться. І якщо пацієнт захоче, наприклад, коротшу стрижку, то тоді треба буде і обрізати ці 30 см, але ж вони не відростуть. Або якщо пацієнт захоче довшу, наприклад, стрижку, ну там так не страшно, просто десь буде вибиватися оця кількість волосся, яка була імплантованого по 30 сантиметрів. І загалом от є у нас сантиметрів 15, 30 і 45. Отаке от ділення. Є волосся пряме, це пряме волосся, просто що трішки воно тут закучерявилось у нас. Воно пряме, є ще кучеряве і хвилясте, тобто декілька видів насправді волосся. Там є 16 кольорів. Із цих 16 кольорів і 3 видів штучного волосся можна формувати 240 варіацій. Уявіть собі. Тому, коли приходить пацієнт і каже, що я не знаю, як з цим штучним волоссям, там колір, кажу, почекайте, ми вам колір підберемо, все зробимо. Можна навіть зробити так, наче ви помілірувалися. Можна ж, наприклад, там, де є в пацієнта природне своє волосся темне і трішки сивого волосся світлого, можна і доімплантувати пацієнту просто світле волосся, буде таке мілірування, або там іншим кольором. Там же ж дуже красиве ще руде волосся, воно таке прям блискуче, блискуче, насичене.
Тому з імплантацією штучного волосся багато різних варіацій. Чи це боляче пацієнту, чи ні, пацієнт анестезується. Тобто в сучасному світі ніхто наживо <laughs> нічого не робить пацієнтам. Тим паче, якщо взяти за тривалість процедури, то імплантується от одна волосинка, це один прокол. Тобто, якщо ми імплантуємо 300 одиниць, то це 300 проколів маленькою такою голочкою. То, звичайно, 300 проколів пацієнт, ну, це навіть не мезотерапія. На мезотерапії ми кажемо, як пчолка, вона трішки жалить, <laughs> а вже імплантація штучного волосся там, ну, трішки боляче вона. Тому, звичайно, пацієнт анестезується перед процедурою, ну і під час ми доколюємо, якщо пацієнту десь щось болить. Процедура проходить абсолютно в комфортних умовах, пацієнт може собі дивитися телевізор, спати, гратися там в якусь гру, пити каву, тобто, ну, ніяких проблем немає. Ми собі застерилізували ту частину, де працює лікар, а пацієнт руки, ноги, що хоче, то і робить. Ну, у нас пацієнти, вони спали на цій процедурі, каву пили на цій процедурі, вирішували поточні робочі питання на цій процедурі. Тобто я це до того, щоб це абсолютно комфортно, це не потребує загального знеболення якогось. Ви просто вирішили, скільки хочете, який колір, все це замовилось, ми виділили на це час, а часу треба багато, тому що це така важка, механічна, монотонна робота. Беремо імплантером і кожну цю волосинку, внідряємо її, внідряємо, це досить довго. Тобто 300 волосин, наприклад, ну це десь 3 години ми будемо імплантувати. Ось так. З перервами теж, бо лікарю в такому положенні сидіти теж дуже важко. І самого лікаря є перерва для того, щоб трішечки відпочити, розім'ятися, ну і самому пацієнту, щоб трішки піднятися в більш таке вертикальне положення і перепочити. Тому процедура максимально комфортна, вона не болюча. Єдине, звичайно, коли відходить анестезія, можете собі розуміти, 300 проколів, ну це не просто так, це буде набряк, от, і це будуть певні дискомфортні відчуття в пацієнта, але з того, як ми проводили опитування для наших пацієнтів, в середньому це проходить за 3-4 дні. Пацієнт абсолютно соціально активний, тобто він не потребує якогось закриття на декілька тижнів вдома, щоб ніхто не бачив, що відбувалося. На наступний же день можна йти робити звичні свої справи, проблем в цьому ніяких немає.
Дякую. Залишається одне питання, на яке, мені здається, я вже навіть знаю відповідь. Топ-3 поради по випадінню волосся. Чи буду я спойлерити те, що то перша порада буде йти до лікаря?
Звичайно, якщо пацієнт помітив, що щось не так, а зазвичай пацієнти одразу бачать, коли більше випадає волосся. От часто запитують мене просто колеги інших спеціальностей, кажуть, як розпізнати, що вже йде якась форма втрати волосся. Кажу, ну кожен пацієнт знає свою норму. Абсолютно кожен. Якщо пацієнт сушив, мив волосся, там 3 волосини завжди залишалися в ванній кімнаті, а тут він почав сушити, мити, а там уже і сток забивається, і все волосся на плиті лежить. Оце дуже часто пацієнти описують. Звичайно, що щось пішло не так.
І тут, до речі, про 100 волосин, у всіх же ж різна густина волосся. Густина і довжина в пацієнта, в якого волосся до поясу, для нього 100 волосин – це буде отаке от кубло просто-напросто. А для пацієнта, в якого волосся тонке і його мало, це буде менша кількість візуально. Оце дуже важливо розрізняти, бо буває, пацієнти приходять і кажуть, це катастрофа, волосся так сипеться, катастрофа. Ми починаємо пацієнта прочісувати, збираємо 5 волосин, але за рахунок довжини і товщини це такий клубочок. Коли люди почали розповідати про свої різні форми втрати волосся, люди слухають, ага, якась катастрофа. І якийсь момент гіпердіагностики присутній тут, що теж не хотілося б цього моменту, але він все одно присутній. Коли пацієнти з абсолютно здоровою шкірою голови, без втрати волосся надмірної, вони звертаються, ми дивимося, кажемо, що все в порядку, то ви так перепанікували. Такі теж моменти бувають.
Але скажімо, що це кращий випадок, ніж коли пізно.
Да, це дійсно кращий випадок. Але от на фоні цього ми єдина клініка, от у нас прийшла така ідея декілька років тому, зараз поясню, від чого вона народилася. Кожен рік такі провідні дерматологи, провідні клініки проводять безоплатне обстеження пацієнтів на рак шкіри. Це називається скін-чекер, безоплатні дерматоскопії в клініках проходять там тиждень, два, три дні, ну хто скільки може виділити часу, оскільки це приватні структури, на обстеження таких пацієнтів. Ми долучилися, як окремо від'єдналися як клініка, ми долучилися до цієї ініціативи і кожного року приймаємо в цьому участь. І декілька років назад в мене з'явилася ідея, що потрібно створити такі трихоскопічні дні. Тому що були випадки, коли пацієнт приходив абсолютно, як йому здавалося, без проблем, а ми попутно виявляли, що проблема є, і вона на первинному етапі, і якщо зараз закрити це питання, то буде все окей. І на той момент я зрозуміла, що, в принципі, кількість пацієнтів, які мають патологічні стани шкіри голови та волосся, їх тільки стає більше. І ми створили отакі от кожен серпень місяць кожного року в серпні ми проводимо безоплатні трихоскопічні дні. Це в середньому 2-3 дні, коли ми запрошуємо всіх охочуючих на безоплатні трихоскопії. Пацієнти приходять, ми їх дивимось, і якщо все добре, то кажемо, все добре, нема чого переживати. Погано, коли пацієнт прийшов, ніякого запиту не було, просто подивитися, бо цікаво, бо трихоскопія сама по собі як послуга, вона дорого коштує, а в результаті ми знаходимо пацієнтів проблеми. Здається, в минулому році у нас по діагностиці, десь 5 людей з усієї кількості, які прийшли, це треба передивитися буде, вони були здорові, всі інші мали проблеми.
Угу.
Зрозуміли?
Ну, зокрема, мені здається, на це впливає також, що люди, які приходили, вони вже бачили, можливо, якусь проблему, хотіли уточнити, а не просто.
Да, десь щось уточнити, або в пацієнтів банально не було коштів на консультацію трихолога, тому що, хоч і трихолог, от дуже часто пацієнти, як це трихолог, дерматолог, ви ж один спеціаліст сидите, чому Вартість консультацій різна. Тому що трихологія, вона дорога в навчанні. Тобто все, що стосується трихології, оскільки вона нова, оскільки вона молода, оскільки дуже багато інновацій і плюс це регенеративна медицина, кожен конгрес, кожне навчання коштує дуже великі гроші. І потім, звичайно, ніхто не може повернутися, вклавши свої гроші приватні, да, і просто безоплатно надавати такі послуги. Тому трихологів і немає в державних структурах, ну, таких яскравих, які можуть якісно допомогти пацієнту в вирішенні тих чи інших питань. Тому що держава не фінансує такі дороговартісні навчання. Все це робиться просто зі свого кошту кожен раз. Тому навіть коли це один і той же самий лікар, але консультації це будуть різні. Це буде дерматологічна консультація, там проблема саме зі шкірою, і буде трихологічна консультація, коли ми говоримо саме про випадіння волосся, порушення структури волосся по довжині та інші проблеми.
Друзі, наше тіло – це дар, про який варто піклуватися справді з любов'ю. Інколи це справді про те, щоб звернутися до лікаря, коли це варто зробити. Ми сьогодні дізналися. Глядачам бажаю, будьте уважні до себе, не бійтеся зайвий раз звернутися до лікаря, коли це важливо, і пам'ятайте, що ваша гідність не в питанні густоти волосся. Дякую, що були з нами, і побачимося в наступних випусках.